В Україні продовжують діяти податкові канікули для підприємців першої, другої та третьої груп. Зокрема, перша та друга групи мають право не сплачувати єдиний податок та не заповнювати декларацію платника. Цю систему запровадили, щоб допомогти підприємцям відновити свій бізнес, який постраждав від російської агресії. Перша група це на сьогоднішній день з урахуванням. Прожиткового мінімуму з урахуванням мінімальної заробітної плати, це сума становить 124 гривні 40 копійок щомісячно, друга група передбачає трошки більше, якщо це друга група на 10%, то це 650 гривень, якщо на 20%, то це відповідно 1300 гривень. От перша і друга група мають право з 1 квітня не сплачувати єдиний податок. За можливості своїм платникам ми кажемо, що якщо у вас є можливість, якщо ви працюєте працюєте на сьогоднішній день, то відповідно здійснюєте платежі. Підприємці третьої групи, яких у Чернігові найбільше, хоча і мають платити єдиний податок, мають змогу перейти на так званий спецрежим зі ставки у 5% відсотків до 2%, щоб дещо полегшити фінансове навантаження на свій бізнес. Цією можливістю скористалися вже близько 40% відсотків підприємців, і заяви про перехід продовжують надходити. Якщо він був до застосування спецрежиму платником податку на додану вартість ще, то він автоматично призупиняється бути платником податку на додану вартість. І всі його операції, які в подальшому будуть здійснюватись використанням спецрежиму, вважаються і не є об'єктами податкування. Також підприємці, які користуються спрощеною системою оподаткування, мають право не сплачувати єдиний соціальний внесок. Наразі він складає 1430 гривень для всіх трьох груп. Але треба не забувати той момент, що якщо за цей період платник податків не буде сплачувати єдиний соціальний внесок, то відповідно не буде йти і його страховий стаж. Тобто, за можливості сплачують стаж є, не сплачує відповідно за цей період, страхового стажу немає. І коли платник податків буде подавати декларацію за відповідний період, тобто це в наступному році, перша друга група, то повинен буде відобразити, за які періоди він не здійснював діяльність, тобто в яких періодах сплата, відповідно не відбувалася. За словами Тетяни Рубан, більшість підприємців, які нині працюють у Чернігові, продовжують сплачувати єдиний податок та ЄСВ, наповнюючи таким чином міський бюджет та сприяючи відбудові міста. Податкові послаблення, згідно з законом, діятимуть доти, доки в Україні запроваджений воєнний стан.